Вітаю! Тема: поділ числа у даному відношенні. Така ситуація. Відрізок АБ завдовжки 5 см, точка С ділить у відношенні 2 к 3. Знайди довжини відрізка АС і СБ. Для розв'язання таких задач доцільно виводити коефіцієнт пропорційності. Запам'ятайте, число, яке дорівнює значенню відношень пропорції, називається коефіцієнтом пропорційності. Коефіцієнт пропорційності позначають буквою К. Щоб розкрити пропорцію в задачах на пропорційний поділ величини, уведіть коефіцієнт пропорційності, виразіть задані частини величини через коефіцієнт пропорційності. Повертаємось до нашої задачі на початку уроку. Відрізок завдовжки АБ, точка С ділить у відношенні 2 к 3. Знайти довжини відрізка АС і СБ. АС відноситься до СБ як 2 к 3. АБ дорівнює 5 см. Потрібно знайти АС і СБ. Вводимо коефіцієнт пропорційності. Нехай К коефіцієнт пропорційності, то АС дорівнює 2К, СБ дорівнює 3К. Тоді, якщо подивимось на рисуночок, АС плюс СБ, це буде весь відрізок АБ. Тому 2К плюс 3К дорівнює 5. 5К дорівнює 5, К дорівнює 5 поділити на 5, К дорівнює 1. Отже, АС дорівнює 2К, тобто 2 помножити на 1, це буде 2 см. СБ дорівнює 3К, тобто 3 помножити на 1, це 3 см. Відповідь: АС 2 см, СБ 3 см. Виконаємо завдання. Поділи число 18 на дві частини у відношенні 2 до 7. Дано число 18, яке ділиться на дві частиночки, тобто перша частиночка і друга частиночка буде дорівнювати 18. А відношення цих частиночок дорівнює як 2 до 7. Знайти ці числа. Розв'язання. Нехай k коефіцієнт пропорційності, то перше число дорівнює 2k, друге число 7k. Тоді 2k плюс 7k дорівнює 18. Отримали рівняння, знайдемо k. К дорівнює 2. Отже, ми можемо тепер знайти і перше число, і друге. Перше число дорівнює 2к, тобто 2 помножити на 2 – це 4. А друге число дорівнює 7к, тобто 2 помножити на 7 дорівнює 14. Отримали два числа 4 та 14. В сумі це буде 18. Цей поділ є пропорційний поділу 2 до 7. Запишемо відповідь. Дані числа 4 і 14.
Друга задача розв'язується аналогічно. Число 70 потрібно поділити на три частини у відношенні 3 до 5 до 2. Пишемо умову. Дано число 70, яке поділене на три частини, тобто сума цих трьох частин буде 70. Ці три числа відносяться один до одного як 3 до 5 до 2. Знайти ці числа. Розв'язання: нехай k коефіцієнт пропорційності, то перше число дорівнює 3k, друге число 5k, третє число 2k. Так як сума цих трьох чисел дорівнює 70, можемо скласти рівняння. 3k плюс 5k плюс 2k дорівнює 70. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо коефіцієнт пропорційності. К дорівнює 7. То ми можемо тепер знайти всі ці три числа. Отже, перше число дорівнює 3k, тобто 3 помножити на 7 дорівнює 21. Друге число це 5k, 5 помножити на 7 дорівнює 35. І третє число дорівнює 2k, дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 14. Сума цих трьох чисел буде дорівнювати 70. То можемо записати відповідь. 21, 35 і 14. Розглянемо задачу більш практично. Для виготовлення соку беру 3 частини фруктів і 5 частин води. Скільки фруктів потрібно взяти, щоб отримати 72 кг соку? Запишемо коротку умову. Відношення фруктів до води буде 3 до 5. Сіку вийде 72 кг. Нам потрібно знайти, скільки фруктів та води потрібно. Вводимо коефіцієнт пропорційності. Нехай К коефіцієнт пропорційності, то фруктів буде 3К, а води 5К. Можемо скласти рівняння так, як всього в нас вийде соку 72 кг. 3К плюс 5К дорівнює 72. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності дорівнює 9. Отже, ми можемо дізнатися, скільки фруктів та води потрібно для виготовлення соку. 3К дорівнює 3 помножити на 9, це 27. 27 кг фруктів. 5К дорівнює 5 помножити на 9, 45 кг води. Запишемо відповідь. 27 кг фруктів, 45 кг води.